Норм чи стрьом по версії інтернет-магазину будівельних матеріалів VENBUD.
Замовити доставку на сьому ранку.
Норм.
Не читати опис товару, а задавати мільйон очевидних питань.
Е, Норм, але бажано читати. Все ж таки, для цього ми і пишемо опис такий великий, але норм, без проблем.
Зроб... Замовити подарункове пакування мішків з цементом та святкову доставку.
<laughs> Стрьом. Хоча за додаткову плату зробимо і це. І навіть тазик.
Повернути товар, якщо замовили забагато.
Норм е, нашим авто за ваш рахунок. Або ваше авто повертає на наш склад. Норм. Протягом чотирнадцяти днів без проблем.
Попросити знижку, бо у когось дешевше.
Зазвичай це стрьом.
Зробити замовлення о двадцять першій тридцять з доставкою на сьому ранку наступного дня.
Важко, але норм.
Постійно вносити корективи в замовлення та змінювати товари в рахунку.
Норм. Таке часто буває.
Включити в ранкову доставку замовлення, каву та круасан.
М, Стрьом.
Заблукати дорогою на склад і питати дорогу у перехожих.
Норм. Але ми відправляємо відео і детальну інструкцію для того, щоб наші клієнти могли нас без проблем знайти. Будь-який наш склад з чотирьох.